Чи лячно звертатися до сексолога-психолога? Розкажу про свій досвід: так, лячно. І найцікавіше те, щоб на якому б ви рівні розвинення не були, якщо у вас є проблема, ви її відчуваєте, найчастіше ви реально відчуваєте, що самі з цією проблемою ви вже не справляєтеся. І далі починається, а якого вибрати, а яку вибрати, може психологиню, може психолога, якого кваліфікації, чи гештальтиста, чи когнитивно-поведінческого психолога, чи може взагалі піти до сексолога, може ця проблема пов'язана з інтимним життям, а може це, тобто, тобто починаються етапи сумніву. І мені більше подобається це через парадигму е, п'яти е, факторів прийняття поганої новини. Тобто, що відбувається? Спочатку йде отрицання, тобто ви не зізнаєтеся в тому, що вам потрібно взагалі йти до спеціаліста. Друге, ви можете гніватися. Гнів. Тобто, нафіг це мені потрібно, я і сам з цим справляюся. Причому, дивіться, перша та друга ці стадії можуть змінюватися. Тобто, спочатку може бути гнів, потім отрицання. Третє, це завжди будуть торги. Причому так, були люди, у котрих торги були з самого початку, але найчастіше перша, друга, третя будуть торги. Тобто, ви будете казати, ну дивись, ну зараз вже в моєму житті більш-менш все, все стабілізувалося, нафіга мені це потрібно, нафіга мені звертатися до сексолога або психолога, або навіть до психотерапевта. Нафіга мені це потрібно? Торги. Зараз нормально, потім буде. Далі. Перед самою сесією, якщо ви всі ці три етапи пройшли та домовилися на сесію, може наступити депресія. Будуть апатичні думки, буде втрата сил, буде якесь невір'я в то, а що мені там розказувати, і таке все сразу, а... Але потім за цим, якщо це істинне прийняття, то воно буде тихим. Ви або перед самою сесією, або за декілька днів до сесії ви відчуєте, що більше не турбує сам фактор, що ви будете звертатися до спеціаліста. І ви відчуєте таке тихе прийняття. Але є один лайфхак. Якщо ви відчули, що у вас супер прийняття, енергія, найчастіше це може бути ем, перехід знову до торгів. Торги інколи можуть ем, маскуватися за прийняттям. І тому в мене такий є лайфхак саме для себе. Прийняття приходить тихим та непомітно. І останнє. Так а як саме обрати спеціаліста? По-перше, зараз всі спеціалісти – це досить медійні особи. Подивіться їх відео, зберіть про них інформацію і відчуйте, чи до вподоби саме вам манера спілкування та манера подачі інформації саме цього спеціаліста. Бо, можливо, вам рекомендували усі, усі ваші знайомі, усі ваші подруги, родичі саме цього спеціаліста, а він або вона вам не підходить, і це буде нормально. Треба знайти Скажімо так, кожному за тим, що він хоче. Тому пошукайте, і ви обов'язково знайдете. Але не бійтеся і не цурайтеся того, що вам стало вдруг лячно, або ви боретеся з цим, або агресуєте. Просто запитайте у себе, а на якій я зараз стадії прийняття цієї дії.